Молитва водія до святителя Миколая. Боже всеблагий і всемилостивий, який все охороняєш своєю милістю і людинолюбством, смиренно молюся до Тебе через заступництво Пресвятої Богородиці, святителя Миколая і всіх святих. Охорони від усяких неприємностей і раптової смерті мене грішного і довірених мені людей, та допоможи неушкодженими доставляти кожного згідно їхньої потреби. Боже милостивий, звільни мене від злого духа, порушення правил, водіння і алкоголю, які викликають нещастя і наглу смерть без покаяння. Спаси і допоможи мені, Господи, з чистою совістю дожити до глибокої старості, без тягаря провини за вбитих і покалічених через мою байдужість людей. І нехай прославиться ім'я Твоє, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.